У вівторок, двадцять дев'ятого листопада, в Україні подекуди очікується значне погіршення погоди. Синоптики прогнозують опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Через підмерзання вночі та вранці очікується ожеледиця. Так, двадцять дев'ятого листопада у більшості північних, центральних, а також у Хмельницькій та Одеській областях пройде невеликий мокрий сніг та дощ. Нарешті території опадів не передбачається. Вночі та вранці у західних, північних та Вінницькій областях на дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря протягом доби очікується від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Вночі у східних областях та в Карпатському регіоні стовпчик опуститься до мінус трьох – мінус восьми градусів. Вдень у південній частині України, Закарпатті та Криму від чотирьох до дев'яти градусів тепла. У Києві двадцять дев'ятого листопада також ітиме невеликий мокрий сніг та дощ. Вночі та вранці на дорогах подекуди ожеледиця. Температура вночі та вдень близько нуля.